Сьогоднішній день Адвенту присвячений проявленню. І перед самою практикою я хочу поговорити з тобою трішки про те, що взагалі означає проявлення, про яке так говорять часто і багато, ледь не з кожного екрану кілька крайніх років. Своєю природою проявлення – це те, як ми живемо, як проявляється наша душа в цьому світі, тому що всі ми душі, які явилися і народилися тут в тілі. Наше проявлення починається з буденних речей, з того, як ми їмо, і з нашої манери спілкування, з нашого одягу, з макіяжу, з усього, як ми можемо торкнутися з зовнішнім світом і так само проявити свої бажання, свої якісь внутрішні імпульси в зовнішній світ. Але все починається завжди з нашого серця. Тих самих імпульсів, думок, бажань, які просто приходять до нас, і ми або їх реалізовуємо, або пригнічуємо. В залежності від виховання, історії, різних обставин, нас часто вчили іноді пригнічувати свої бажання або обрати собі певний образ і притримуватися саме його. От, наприклад, особливо це стосується жінок. От я от тільки така, а такою я бути не можу. А я або хороша, або я розумна, або я розумна, або я красива. Звісно, це вигідно системі, матриці, але крайні роки нас ведуть до пробудження, енергії і вібрації Землі змінюються, і так само маємо змінюватися ми. І для того, щоб жити щасливо, дійсно щасливо, потрібно постійно працювати над тим, щоб відкривати своє серденько, тобто бути цілісною, бути в єдності зі своїм божественним началом, щоб наші дії, думки, стан, емоції, вони були от за одне, а не думаємо ми про одне, робимо ми інше, а відчуваємо взагалі третє. Тобто ось цього дисбалансу не має бути, бо він насправді не веде до нас самих, він тільки розбалансовує і розфокусовує. Жінка за своєю природою дуже багатогранна. Ми насправді більш багатогранні, ніж чоловіки. Ну, це факт, це навіть нас навіть мозок працює по-іншому. Прекрасно насправді. І кожна з нас має ту внутрішню дику жінку, з якою світ стає набагато яскравішим, набагато ціліснішим і живішим. І коли ми приймаємо ось цю дику жінку всередині нас, коли ми приймаємо всі свої грані, бо насправді ми не можемо бути якимось одним, ну так не буває. Як і світ, як і в саме життя, воно багатогранне, так і ми багатогранні. І коли ми приймаємо всі свої грані, приймаємо свою внутрішню таку дику жінку, світ грає по-новому. І нам стає дійсно набагато легше і простіше проявлятися і жити. Звісно, якісь моменти випробування уроків нікуди не уходять, бо це життя, ми тут теж за цим. Але проходити їх стає трохи легше, свідоміше, Ми більше йдемо не в емоції, а живемо з позиції відкритого серця і спускаємось не в другий енергоцентр, де живуть емоції лише, а більше з четвертого. Ми даємо волю емоціям, ми їх проживаємо, усвідомлюємо і живемо з такого, знаєте, питання, а як би вчинила любов в цей момент? І перша практика на відкриття своєї такої внутрішньої природи до відчуття себе більше – це слухати свої імпульси. Ті самі випадкові думки, ідеї, бажання, які просто от оп, прийшли і одразу пішли. Ми або їх реалізовуємо, або не реалізовуємо. Але чим менше ми реалізовуємо такі імпульси, або чим більше кроків від там самої ідеї, бажання до реалізації, тим ми все далі і далі від нас самих, від нашої душі, від нашого вищого я. Тому що коли приходить імпульс, він приходить не просто так, він приходить тому, що це потрібно комусь, в першу чергу нам, а врешті і світу, щоб ми зробили те чи інше. Тому що навіть наше, навіть те, як ми живемо, просто от як ми живемо, це може бути потрібно для когось. Це може бути уроком і прикладом для того, щоб от гляньте, а так дійсно можна жити. Ну, не для, тобто ти живеш не для когось, щоб показати, от я живу так, і це типа ви всі так можете, от як там часто в інфополі зараз. А ні, ти просто живеш, насолоджуєшся, і іншим це дуже відгукується і подобається, тому що всі втомилися від награної картинки, від несправжньості. Коли людина живе з себе справжнього, з відкритого серця, це дуже видно і відчувається. Тому до неї тягнуться люди. Перше твоє завдання – це мінімізувати кроки від імпульсу до реалізації. Тобто є імпульс, є бажання, є думка, беремо і робимо. Навіть якщо це десь нелогічно, навіть якщо а, ти така, ну там через годинку-дві, ні, є можливість, ми робимо. Тобто мінімізуємо кроки. Це дозволить тобі бути в більшій єдності з собою і все більше і більше отримувати підказок і якихось ідей, бажань реалізації в житті.